У Центрі дитячої та юнацької творчості створили сучасний простір соціального згуртування населення «Бути поруч». Крім того, міський голова Черкас Анатолій Бондаренко разом із представницею Всеукраїнської громадської організації «Поруч» Людмилою Мураховською підписали меморандум про співпрацю. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Відтепер у Центрі дитячої та юнацької творчості внутрішньо переміщені особи можуть отримати психологічну підтримку та взяти участь у корисних та цікавих тренінгах. Для дітей облаштований спеціальний дитячий куточок, де вони можуть розважатися та проводити час, доки їхні батьки поліпшують ментальне здоров'я.
Особливо велику увагу, звичайно, приділяємо роботі із внутрішньо переміщеними особами, тому що тільки в закладах загальної середньої освіти міста навчається більше 2000 внутрішньо переміщених осіб, і в закладах дошкілля також до 1000. Тобто це велика категорія дітей, яка також має бути охоплена, яка має бути зайнята, задіяна. І нам приємно, що в наших закладах позашкільної освіти створюються такі сучасні простори, які будуть, власне, допомагати підтримувати наших дітей.
Всеукраїнська громадська організація «Поруч» заснована у 2011 році, реалізує проєкти для дітей і дорослих ВПО. Секції соціального згрупування допомагають людям пережити війну.
Допомогти їм обоснуватися в інших громадах, отримати якусь психологічну, обов'язково теоретичну допомогу, тобто як організувати бізнес, як реалізувати свої якісь проекти.
Організація «Поруч» зініційована створенням проєкту у Черкасах. Людмила Мураховська каже, що допомога буде надаватися й дорослим, і дітям.
Цей проект розрахований на вимушено переміщених осіб, які вимушені були приїхати, покинути свої домівки, приїхати в більш безпечні місця. Він направлений на їх соціалізацію, їх допомогти їм реалізуватися себе в нових громадах, отримати психологічну, деяку гуманітарну допомогу.
Цього ж дня підписано меморандум про співпрацю між Українською міською радою із Всеукраїнською громадською організацією «Поруч».
Сьогодні ми підписали меморандум з громадською організацією «Поруч». Це надзвичайно позитивний момент, тому що це вже другий реалізований проєкт у нашому місті за підтримки цієї організації. І я мрію, що це тільки початок. Хотілося б, щоб цих проєктів було більше, більше і більше, тому що ми живемо якраз в надзвичайно важкі часи в умовах повномасштабного вторгнення, і небагато організацій, які дійсно позитивно до цього відносяться, які не на словах, а на ділі доводять результати своєї роботи.
Анатолій Бондаренко каже, що співпраця із Всеукраїнською громадською організацією «Поруч» цілеспрямована на підтримку дітей. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».